Ох, ці бодренькі скутерочки. Скутер, велосипед, хто як хоче, так і називає, на літіво-железофосфатному акумуляторі. Я знаю, що вони дуже хорошо зайшли і вам всім дуже подобається. Партнера танка нема, є партнер Нео. Ось такий він повноцінний йде двохмісний. Тут така зручна посадка, ви собі не представляєте. Сіли і розтворилися в ньому. Відкривається бардачок, шістдесят вольт, тридцять ампер годин, літіво-железофосфатний акумулятор з індикатором заряду. Проходить до сімдесяти кілометрів на одному заряді акумулятора. один і п'ять кіловата двигун. один і п'ять кіловата, шістдесят вольт, тридцять ампер. До сімдесяти їде. Повний цикл заряду вісім-десять годин. Він йде на таких дванадцяти колесах, широкий протектор, дискові тормоза передні, задні. Коротше, світиться весь, мигає, то, що любиш. Три швидкості вперед, також є задня передача. Тут ще такий здоровенний бардачок, де ви можете поставити свої якісь сумочки, вещі, там не знаю, кому що. Подивіться, весь бардачок ось такий от. Просто пуля. Я не знаю, ну він, він шустренький, бодренький. Звертаємося, магазин «Motochas», місто Вінниця.